Вітаю на каналі! Сьогодні хочу запропонувати нестандартне використання пластиліну. Ми будемо сьогодні з нього не ліпити, як зазвичай, а зробимо гру по принципу дерев'яних вкладишів. Ви можете обрати будь-які дрібні предмети, наприклад, гудзики, скріпки, кришки, старі ключі, тобто предмети і іграшки, які залишають свій відбиток. В мене, наприклад, це геометричні фігури зі звичайного сортеру.